Дев'ятниця до вшанування дорогоцінної крові Ісуса. Відмовляється протягом липня на честь Пресвятої Діви Марії. Повний відпуст. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. П'ятий день. Зволь прийти мені на поміч, о мій Боже, Господи, поспіши мені на допомогу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче усіх ласк, поглянь з Твого небесного трону на душі, терплячі в чистилищі. Зглянься на ті болі і муки, в яких вони страшно караються. Прийми наші молитви і благання за них і змилосердися над ними. Хоч би якими винними вони були у Твоїх очах, зм'якчи своє правосуддя, Отче милосердя. Прости їм через заслуги дорогоцінної крові, пролитої Твоїм Божественним Сином за їхнє очищення. Скільки б вони не завинили перед смертю, ми певні, що офіруємо Тобі жертву, достатню для надолуження за їхні провини. Предвічний Отче, задля дорогоцінної крові Ісуса Твого Сина, змилосердися над душами, терплячими в чистилищі. Амінь. Даруй їм вічний спочинок, Господи, і найвічне світло засяє над ними. Хай спочивають вони у мирі. Амінь. Звернення до Пречистої Діви дорогоцінної крові Ісуса. Згадай, всемилостива Царице мучеників, Пречиста Діво Марія, що ніколи не було чувано, щоб хто-небудь із Твоїх дітей, відкуплених кров'ю Твого Сина, шукав Твого заступництва і був залишений без помочі. Співкупительку людського роду, моя цариця і матінко, уповаючи на силу дорогоцінної крові Ісуса, я прибігаю до Тебе і в моїм горю падаю до Твоїх стіп. Мати розп'ятого Ісуса, об'єднай мої молитви із Твоїми. Виєднай для мене ласку від щедрот Божественного серця. В той час, як я клячу під цим хрестом, скорбіюча мати, почуй і вислухай мене. Амінь. Молитва до дорогоцінної крові.
Найдорогоцінніша крови вічного життя, що є ціною відкуплення грішної людини, що своїми спасительними струменями задовільняєш спрагу грішних душ, змиваєш із них бруд. Ти, що обстаєш за справою людей перед троном безмежного милосердя. Із глибини мого серця поклоняюся Тобі і бажаю, наскільки є в моїх силах, вчинити надолуження за кривди і образи, які постійно Тобі наносить людство, а особливо ті, що бездумно сміють Тебе хулити. Хто ж не буде благословити і хвалити оцю кров нечуваної вартості, котру душу не надихне любов до Ісуса, котрий пролив всю свою кров ради нас? Яка би була моя доля, коли б Ісус не відкупив мене цією божественною кров'ю? І що ж тебе спонукало вийти із жил мого Спасителя аж до останньої краплі? Лише любов, о безмірна любове, котра подала нам цей спасительний бальзам. О безцінний бальзам, витрискуючий із джерела безмірної любові. Даруй, щоб всі серця на усіх мовах тебе хвалили, величали, тобі дякували, тепер і во віки віків. Амінь. Похвала небесним особам. Нехай Бог буде благословенний. Нехай Його ім'я буде благословенне. Нехай Ісус Христос буде благословенний, істинний Бог і чоловік. Нехай ім'я Ісуса буде благословенне. Нехай Його пресвяте серце буде благословенне. Нехай Його найдорогоцінніша кров буде благословенна. Нехай Ісус у пресвятих тайнах на престолі буде благословенний. Нехай Пресвята Богородиця Марія буде благословенна. Нехай її святе і непорочне зачаття буде благословенне. Нехай її славне небовзяття буде благословенне. Нехай ім'я Марії, Діви і Матері буде благословенне. Нехай святий Йосиф, її найдоброчесніший обручник, буде благословенний. Нехай Бог в своїх ангелах і святих буде благословенний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.